Привіт, школярики! Що давно в халепу не потрапляли? Давно не хворіли.
Зараз ми це швиденько влаштуємо.
Адже ми
Непридатні пестициди, шкідливі речовини, які гірші за отруту.
Група А.
Заборонені до застосування пестицидів.
Нас весь світ визнав небезпечним і відмовився від використання.
Група Б. Непридатні до застосування пестициди. Нас пошкодили під час перевезення чи зберігання.
Група В.
Невідомі суміші. Ми без маркування і не можна визначити наш склад.
Коли нас пестицидів розпилюють на городі, потрапляємо на помідори, огірки, капусту, картоплю.
Коли розпилюють у саду, ми потрапляємо на яблука, груші, персики, виноград.
Коли кроплять бур'яни у полі, ми залишаємось на колосках, кавунах, динях, потрапляє у ґрунт і воду.
Від нас хворіють і гинуть звірі, птахи, комахи. Я на сонечку лежу і без сонечка лежу. Все Лежу і лежу, чи в повітрі я вишу, хто мене трохи вдихне, зразу нудити почне. Ну, а я все лежу, всі легені вам заб'ю. Ну, а я все лежу, всі легені вам заб'ю. Ну, а я все лежу, всі легені вам заб'ю.
Треба тікати звідси, бо ще проклястущі пестициди заразять нас.
Чи ще якусь капость нам заподіють?
Ой,
Якої шкоди ми завдаємо?
А щоб не завдавали шкоди, складемо присягу. Присягаємо край наш рідний над усе любити.
Присягаємо! Берегти його природу і для нього жити. Присягаємо!
Присягаємо його воду ми оберігати.
Присягаємо!
Пестицидам нашу рибу нищить не давати.
Присягаємо! Все, що рідне, те нам буде і гарне, і гоже.
Присягаємо, що так буде.
Поможи нам, Боже!
Бережімо ріки, як матусю рідну, бережі природу, бережімо кожну квіточку і травинку, бо ми всі природи рідної частинки.
І пташка, і метелик, і людина сплелися у вінок, ім'я йому життя. Одна у них земля, одна родина, і вічність в них одна, і небуття.
Всі, хто маленький, хоче рости, чисте повітря і водичку нам треба. Просить нас кожен, і я, і ти.
Хочемо ми, щоб сонце світило, хочемо ми, щоб поле родило і щоб навколо квіти росли.
Хочемо, хочемо, хочемо ми.